Про ці та інші події на фронті будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Власне, в прифронтовому місті Шебекіно, що на Білгородщині, були помічені дивні конструкції. Росіяни затягнули свої будинки сітками і, як пишуть пропагандистські ЗМІ, це все для того, аби вберегти себе і свої об'єкти від безпілотників. От зараз ви бачите, як це виглядає. Пане Василю, розкажіть, навіщо вони це роблять? Це що, захист від дронів?
Ну, в принципі, на фронті зараз дуже популярно і дуже активно впроваджується саме такий захист від еф пі ві-дронів у вигляді рибальських сіток, в яких дрон має заплутатися і передчасно, не дійшовши до цілі, вибухнути. Зараз, насправді, просто масиви прифронтових доріг, вони обтягуються по боках і зверху саме такими подібними сітками, для того, щоб захищатися від дронів.
Угу.
Окупанти це впроваджували вже десь півроку, як починаючи з району Бахмуту. Наші війська впроваджують останні кілька місяців на прифронтових територіях. Ось це, що ми бачимо зараз на Білгородщині російській, ну це направду таке собі ноу-хау, тому що обтягувати подібними сітками багатоквартирні, висококвартирні, високоповерхові будинки, наскільки я знаю, в Шебекіному тридцять вісім таких багатоповерхівок затягнули. Це, ну, реально ноу-хау. Сказати або побачити якийсь сенс в цьому, ну, чесно кажучи, я не дуже можу, тому що е, такі сітки, вони дають, е, вони мають сенс проти еф пі ві-дронів. Щоб до Шебекіного літали наші еф пі ві-дрони, ну, це сумнівний варіант. Це по-перше. По-друге, це цивільна повністю будівля, який сенс нам по ній задавати ударів, ну, теж немає розуміння.
Угу.
Тому в мене є версія, я, я не хочу, типу, знущатися, там, сміятися повністю з противника, але є версія, що це вдавана така ілюзія захисту, яка попахує трішечки розпилом, розпилом бабла для росіян е- з боку місцевої влади.
Ага.
Це по-перше. По-друге, якщо вже оборонятися якось росіянам від потенційних, тобто я можу зрозуміти логіку теоретично, що вони можуть від залишків дронів, там від е, уламків дронів якось таким чином е, ну, намагатися себе е, захистити.
Угу.
Але від великих дронів, типу лютий там з нашого боку, чи як шахед з боку російського, такі сітки, ну, геть зовсім не врятують, от, от, від слова взагалі.
А, а, угу.
Тому мені важко збагнути.
А може тут є логіка в тому, що вони таким чином намагаються залякати місцеве населення? От такі українські оборонці, що вони отак от просто по людях гадять, хоча ви ж сказали, що ну ніякої практичної цілі в цьому немає.
Знаєте, є така фраза, що от, от що є гіршим за пряму небезпеку? Це ілюзія безпеки. Тобто, якщо російська влада намагається таким чином створити ілюзію безпеки, не стільки, можливо, залякати, скільки радше створити ілюзію безпеки та контрольованості, що від дронів таким чином вони захистять своє населення, насправді за це заховали, як я сказав, банальний розпил бабла, ну то це, як то кажуть, буде на їхній совісті, це будуть
Угу.
Угу.
їхні проблеми, але, але направду є така фраза, що найгірше гірше за небезпеку – це тільки ілюзія безпеки, що воно щось захистить.
Да, ілюзія безпеки.
Ну від еф пі ві воно може захистити, еф пі ві туди не літають, от що питання.
Ага, ну так.
Угу.
Ну, е, перейдемо тоді до того, про що годять всі західні ЗМІ. Кажуть, що російська армія готується до масштабного наступу на Україну. І також цю інформацію підтверджують і наші військові. Так от, е, виникає відчуття, що вже якесь дежавю. Тобто четвертий рік підряд е, ми чуємо про масштабний наступ незадовго до цієї сакральної для росіян дати дев'ятого травня. Це чергові маніпуляції і залякування, чи росіяни реально, попри все, будуть намагатися вийти на межі тих областей, які вони внесли до своєї конституції?
Почнімо з того, напевно, що росіяни не те, що будуть намагатися, вони намагаються. Їхній наступ триває вже п'ятнадцять місяців з жовтня двадцять третього року, відколи вони почали тиснути на Авдіївку. Тому вони реально намагаються доволі таки завзято вийти на кордони Донецької, Луганської областей.
Угу.
З приводу сакральності дати дев'ятого травня, цьогоріч ця дата набуває певного, ну, цікавого забарвлення, не лише, до речі, російського. Тому що, давайте рахувати, двадцятого січня Дональд Трамп вступив на посаду президента Сполучених Штатів.
Угу.
двадцятого квітня минає, виходить, рівно три місяці, це дев'яносто днів його президентства, ну трошечки менше. Плюс-мінус першого травня завершується строк символічний, важливий для американців, для американської політики, строку у сто днів, перших сто днів президентства. Перше, де перше травня, там і дев'яте травня, відповідно, ми розуміємо, що е, цей строк стає, е, так само набуває певної символічності до саме цієї дати.
Угу.
сто днів в американській політиці – це період, за який ну, президент, його уряд мають продемонструвати ефективність, мають продемонструвати якісь рішення. Дональд, Дональд Трамп може похвалитися рішеннями там проведення мит, наприклад. Це рішення, рішення, які вони мали наслідки, це вже інше питання, і будуть мати наслідки, це вже інше питання.
Угу. Ну так.
Але в плані мирного кейсу, ну, поки що це не показує, ні Ізраїль не спрацював цей кейс, ні український кейс не працює.
Угу.
Відповідно, небезпека тут є в тому сенсі, що росіяни під цю дату ну, будуть тиснути, тиснути і тиснути, намагаючись вибороти для себе якісь преференції в розрахунку на те, що Трамп все-таки заморозить вогонь. Хоча я уявлення собі не маю, не можу прикинути, наскільки, як це взагалі може бути можливо, зупинка війни і заморозка вогню.
Mm.
Це не можна просто двом сторонам сказати «стоп». Ми ж, в принципі, від американців вже чуємо раз десятий, напевно, як щотижня вони кажуть, ну от близькі як ніколи, тільки ця
Так, так, так.
Так, так, так.
близькість, вона не відчувається на полі бою.
От-от уже, от-от.
Угу.
Хм.
Ну, давайте детальніше до лінії фронту. За даними звіту Інституту вивчення війни, окупаційна армія має десятикратну перевагу в живій силі поблизу Лиману. Також окупанти змогли перетнути річку Жеребець, яка знаходиться на північному сході від міста. Вони там закріпилися і продовжують розширювати свій плацдарм. Ось таке е, перерізання нашої оборони або можливість перерізання між Боровою і Лиманом. Наскільки це є небезпечним і чим цей напрямок для окупантів настільки важливий?
Небезпечним тут є саме просування до автодоріг, які сполучають Лиман з великим світом, скажімо, що так, тому що селище Нове, в яке вже окупанти туди підступилися впритул, і це було видно щойно на карті, це один із автошляхів, який пролягає з Лимана на північ, якраз таки в напрямку Борової. Крім
Mm.
Угу.
цього, селище Нове на цьому напрямку – це ще й висота, яку з котрої можна буде доступитися, завдавати ударів по іншому автошляху Шандриголове на цьому, на цій ділянці фронту. І таким чином відбувається, ну, своєрідна початок операції блокади Лимана, тобто не взяття його в лоб, як це є, а як росіяни останнім часом намагаються обходити флангами, що дуже розумно і правильно, блокувати шляхи, погіршувати логістику.
Угу.
Ось саме це вони зараз частково реалізовують з Лиманом. Частково також варто очікувати інтенсивності їхнього походу на Борову. Це може бути один із тих моментів, коли президент говорив про Харківщину, про наступ на Харківщині. Власне, Борова може бути одним із тих міст, де на Харківщині очікується весняна хвиля наступу противника, Борова, Куп'янськ, зрештою. Для чого це потрібно все це окупантам?
Угу.
Вони, починаючи від Куп'янська, завершуючи Лиманом, прагнуть зайняти все, що є на лівобережжі річки Оскіл, з метою того, аби вийти на рубежі Осколу і прикритися ним фактично цією природньою перешкодою заходу з півдня, тоді в такому випадку вони прикриються річкою Сіверський Донець, і це дозволить їм фактично, фактично створити постійну нависаючу загрозу над Слов'янсько-Краматорською агломерацією.
Угу. Угу.
Ось це дії, план і бажання противника, чи здійсненні вони, я не впевнений, тому що це буде дуже...
Ага.
Ви справді сказали про те, що очікується масований наступ противника, але він буде певним чином, як на мене, очікування його від нього такого доволі дивного наступу, тому що, як показує практика останніх місяців війна перейшла в фазу абсолютно дронової, особливо коли ми в обороні, наші дрони дозволяють знищувати просто в величезних гігантських масштабах що логістику ворога, що будь-яку техніку, яка з'являється в зоні п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів до лінії бойового зіткнення.
Угу. Угу.
Відтак, навіть от вчора була атака на три атаки фактично поспіль за чотири години сімнадцять одиниць військової техніки атакувало на Костянтинопільському напрямку, це поблизу Курахового, і геть зовсім нічого не доїхало до контакту з нашою піхотою.
Угу.
Відповідно з цього можна робити висновок, що техніка не буде ніякого мати зиску.
Угу.
Відповідно з цього можна зробити висновок, що єдиний шанс росіян провести успішні атаки – це робити масовані людські штурми.
Угу.
От в цьому якраз таки і дивовижність певним чином цього штурму, який очікується. Тобто він, по ідеї, має бути виключно з особового складу.
Угу.
Вдасться якісь здобути преференції росіянам чи ні, не беруся тут сказати, тому що прогнози невдячна справа. Але от ця дивність наступу очікується саме такою.
Ну, ви згадали вже про Куп'янськ, і якраз от е, цікаво, тому що окупанти намагаються наблизитися до міста одразу з двох напрямків. І це е, правобережжя і лівобережжя річки Оскіл. Про це інформує речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. І противник зараз не може штурмувати в лоб, тому він так намагається е, взяти його у кліщі. Яка ситуація зараз навколо міста?
Немає потреби штурмувати його в лоб, якщо можна його пробувати ізолювати по шляхах під'їзду його. Ну, з Куп'янськом тут ситуація краща в тому сенсі, що і з заходу на Куп'янськ пролягає головна траса, фактично, що сполучення міста, і вона перебуває в безпечній зоні.
Угу.
Росіяни ж, скільки, як довго вони вже не тиснуть на Куп'янськ, і зі сходу, з, зі східного берега річки Оскіл, і з півночі зараз в районі Кіндрашівки вони намагаються протиснути. Ну, це їм не вдається. Не вдається насамперед ще й тому, що через той такий Оскіл, вже згадуваний мною, не виходить їм прокласти повноцінних переправ, що дозволять перекидати механізовану техніку.
Угу.
Тобто вони штурмують виключно піхоту. І це якраз таки відповідь на частково попереднє запитання, чому я скептично ставлюся до можливості росіян досягнути великого успіху, тому що піхотою можна зробити проблеми, але не можна зробити, ну, там, широкі глибинні завоювання території.
Ну так.
Тому якщо буде наступ піхотним, то результати його можуть бути очікувано обмеженими, скажімо так. Але, знову ж таки, я не буду тут тьфу-тьфу-тьфу, не буду бігти поперед батька в пекло.
Ну, ось вчора, до речі, за довший час росіяни підняли свої міги, лунала повітряна тривога. Чи може це свідчити про те, що вони готують масовану ракетну атаку? Накопичили ракети, вони просто зараз зондують так званий ґрунт?
Мені здається, що ми з вами вже за на четвертий рік війни, е, ось ці, знаєте, там якби свідчення про підготовку до е, обстрілів. Ну, вже ми пройшли давним-давно ту фазу, ми готові до обстрілів фактично щодня. Щодня може відбутися атака, що балістикою, що дронами відбувається фактично що щодня атака, що та навіть орешники можуть пустити росіяни, які вони вже забули цю пропагандистську тему і не качають її. Ну, тобто, будь-коли, будь-який день це може відбутися. Міги, вони, звісно, коли виконують тренувальні польоти, це може бути свідченням підготовки до таких ракетних ударів, але, але побачимо. Тут я не бачу якоїсь специфічної особливості, знаєте, підготовки. Не, не було даних від нашої розвідки про те, що, скажімо, заряджені літаки стратеги на аеродромах стратегічної авіації.
Угу.
Я нагадаю, що місяць тому відбувся удар, ну трошки менше місяця тому відбувся удар по аеродрому Енгельс, з якого якраз таки російська авіація злітала, і цей аеродром зараз не суперфункціональний для росіян, тому їм доведеться використовувати якісь інші, якщо застосовувати е, стратегічні бомбардувальники з метою обстрілу нашої території. Тому таких повідомлень, принаймні, про від розвідки поки що не чув, тому, е, тому, тому, тому якось так спокійно ставлюся до цієї інформації з льотами мігів. Ну, це традиційна, скажімо так, ситуація, в якій ми маємо бути завжди готові.
Угу.
Угу. Ну, спокійно і ми ставимось, тому що ми віримо і знаємо, що сили оборони на місці. Дякуємо вам за те, що долучилися, і нагадаємо, що на зв'язку з нами був військовий оглядач Василь Пехньо. Мирного дня вам, дякую.
Дякую, до побачення.